Пам'ять про героїв України в Івано-Франківську вшанували загиблих захисників та захисниць, які боронили кордони нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого. Посмертні нагороди сьогодні отримали їхні дружини, батьки та діти.
Їх вшановують хвилиною мовчання та молитвою.
Громада за цей з двадцять четвертого лютого втратила вже сто дванадцять бійців Збройних сил України, Національної гвардії, тому це велика втрата. А якщо взяти область, це велика кількість хлопців, дівчат, які віддали своє життя за незалежність. Тому ми хочемо пом'янути молитвою, хочемо пом'янути квітами в цьому році.
На жаль, всі нагороди, які були сьогодні дані родичам, це всі, всі посмертно. Нагороджені різними нагородами, ви чули по прізвищах. І цим самим ми показуємо, що ніхто не забутий і нічого не забути.
Посмертні нагороди отримували батьки, дружини та діти загиблих захисників.
Так, це медалі. Заслуга перед Прикарпаттям. Одна нагорода – це і спільна нагорода з обласної державної військової адміністрації разом з обласною радою. Підписуються два голови, підписують, нагороджуються, це нагорода. І за мужність.
Марія та Галина прийшли отримати нагороду свого захисника. Ігор Легінь загинув, захищаючи Україну під Запоріжжям. Без нього залишилися двоє дітей, дружина та мати. Прийшли отримати
Старший загинув від кулі у Венгрії. Прийшов додому ранений і дома там сказали, що довго жити не буде, в сорок п'ять років помер. А другий загинув таки на полі бою.
З одної сторони є і гордість, а з другої сторони біль і втрата, що загинув наш чоловік і син мамин.
Не зміг втримати сліз і Ярослав Іванович. Чоловік на війні втратив сина.
Це пам'ять про мого сина Іванка. Дай Бог, що це перша і остання нагорода, яку я хотів, щоб він був живий, щоб живий цю нагороду отримав. Це буде пам'ять до моєї смерті, до кінця моїх днів життя. Синку мій.
Дзвін пам'яті на Прикарпатті лунає щомісяця.